Ого, я в музеї величезних продуктів. Виглядає незвичайно. Де ж сховатись? Може, за колою? Ні, тут мене видно. Чи залізти у величезну картоплю фрі? Тут також нема місця. О, я знайшла ідеальне місце. Це бочка з молочним коктейлем, трубочка, щоб дихати, та готова. Фух, сюди точно прибігла третя злодюжка. Але куди вона могла сховатись? Якби я був злодюжкою, то сховався б. Ні, не за цю колу. Добре, подивимось картоплю фрі. Тут також порожньо. О! Ви це чуєте? Що за дивний звук? Наче нікого. Хто тут? Хтось явно сидить в молочному коктейлі. Я витягну тебе назовні. Спробуй перекрити подих. О, ні, нема чим дихати. Мамочки, ви мене знайшли. Звісно, знайшов. І зараз ти вирушиш у дільницю. Ну так, нас піймали. А тут прикольно. О, привіт! А у в'язниці подаватимуть кров. Ай, як яскраво!